Проблема твердих побутових відходів у Надвірнянському районі залишається однією з найактуальніших. Щороку кількість сміття зростає і питання його переробки потребує системного вирішення. Голови територіальних громад спільно з керівництвом районної військової адміністрації вже кілька місяців працюють над комплексним підходом до цієї проблеми.
Надвірнянський кластер залишається незмінний в частині дев'яти громад. Восьми, чому дев'яти? Вісім громад Надвірнянського району і дев'ята Солотвинська громада. Чому такий підхід? Чітко описано і в самому регіональному плані. Він, основні моменти, які бралися до уваги, це чисельність населення і плече доставки саме Т П В до, скажімо так, регіонального центру, яке повинно складати там п'ятдесят-шістдесят кілометрів, враховуючи також те, що окремі населені пункти району знаходяться в гірській місцевості.
Спільно напрацьовано дорожню карту, яка визначає основні етапи створення сучасної інфраструктури для збору, сортування та переробки відходів. Попередньо обрано земельну ділянку.
За основу взяти по Надвірнянському кластеру взята Надвірнянська громада, так як в Надвірній є вже проведена робота в цій частині, а саме відведена земельна ділянка площею дев'ять і сім гектарів якраз під сміттєпереробне виробництво. І у дві тисячі чотирнадцятому році навіть було розроблено ТЕО.
Експерти у сфері екології зазначають, у Надвірнянському районі ситуація по підготовці до кластерного сміттєпереробного виробництва досить сприятлива, оскільки вже є напрацювання.
Сама краща оптимальна пропозиція, яку я завжди пропоную всім громадам, з якими починаю працювати, консультувати, скажімо так, це почати говорити з Європейським банком реконструкції і розвитку, тому що вони на, е, е, на якомусь етапі за свої грантові кошти для вашої, грубо кажучи, Надвірнянської громади е, опрацюють ті документи, які потрібно вам для отримання, по-першому, коштів навіть не в них, а по-друге, там будуть відповідні екологічні і соціальні, технічні документи. У вас ситуація досить, досить класна.
Очікується, що реалізація цього проєкту дасть змогу суттєво зменшити навантаження на навколишнє середовище та впорядкувати систему поводження з відходами у всьому районі.
Дуже добре, що ви готові робити техніко-економічне обґрунтування, тому що це є той документ, який буде описувати і економічну, і ну, частину, і е, саме яким способом буде перероблятися відходи, вартість цього заводу, роз, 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 розрахунки, прибутки і так далі. І це важливо для інвесторів. І це важливо для різних європейських інституцій, які виділяють кошти, чи кредити, чи грантові кошти і так далі, для того, щоб фінансувати проектну документацію, будівництво і так далі. Якщо нема ТЕО, то ну, ніхто не хоче це робити. Перше здають кошти на ТЕО, як сказав пан Тарас, і це є дуже довго.
Це ідентифікація проблем.
А ТЕО – це ідентифікація проблеми і показа-, що, тобто ви ним показуєте, який буде результат. Тому це дуже добре. І, скажімо так, це якщо Буде третій кластер вже в області, який формується. Але два кластери формуються за допомогою різних грантових проєктів шведських, там, ну, європейських, то це перший клас, кластер в області, який хоче сформуватися своїми силами.
Основна проблематика була мешканців нашої громади, щоб в ніякому разі не робити захоронення. Там був проект, більше того, ми проводили декілька громадських слухань. Ми були жителями громади. Люди кажуть, ми готові на все, тільки щоб ця технічна проблема не була пов'язана з захороненням. Звичайно, що такої технології зараз немає, щоб не було взагалі як такого захоронення. Але є різновид твердих побутових відходів захоронення. Щоб ми розуміли, що закон десять двадцять сім говорить про заборону сміттєзвалищ. І тут стоїть питання, то, що сказав Андрій Дмитрович, бо по мимоволі ми вже стали фахівцями, спеціалістами по екологічному законодавству. Якраз західні інвестори, донори, фахівці, експерти скажуть свою позицію, що то має бути, щоб було крок вперед на випередження в процесі англомера-, англомерації закону десять двадцять сім. Так чи не так? І ніхто не дасть сьогодні гривні, якщо не буде безпечного екологічного середовища.
Надвірнянський кластер сміттєпереробного виробництва – це шанс для громад вирішити проблему, яка десятиліттями залишається відкритою.
Нам треба просто грамотно скласти це все, юридично оформити і стартувати. Вже не бла-бла, як кажуть, а чітко і зрозуміло. Розписали, голова громади погодився. Я думаю, що субвенція треба буде на сесію виносити ці питання. Ну, тоді ви повинні готувати і громаду для того, щоб і депутатів. Я не думаю, що хтось буде проти. Дивіться, ви маєте дуже вагомий аргумент. тридцятий рік – це, по-моєму, та точка або той відрізок, після якого вже подав посіч, не будуть приймати сміття. І ми просто-напросто потонемо. Нам треба терміново стартувати і робити все для того, щоб ми до того періоду вже мали щось своє.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».